Вітаю вас, друзі! Сьогодні цікава тема, як закохати в себе будь-яку дівчину. Це, в принципі, так буде працювати і з чоловіками, але зараз фокусуємося саме, це буде ролик для чоловіків. В принципі, дівчата, якщо ви дивитесь, вам теж буде корисно, тому поїхали. З дитинства я не користувався якоюсь суперпопулярністю у дівчат, тому що заїкався, мав криві зуби, дівственні усики і так далі. І мені було дуже, ну, це був такий певний дефіцит, і мені було завжди цікаво, чому дівчата обирають тих чи інших хлопців. Як стати таким популярним, щоб вони в тебе закохувалися, і ти був крутим, класним і так далі. Вже з тих часів я дуже захоплювався психологією, мені було дуже важливо, що ж у них в голові. І зараз все, що я розповідаю, буде не понаслишки, а це був власний досвід. І мені здається, що за свій час, зараз те, що я маю, я непогано зрозумів, що хочуть жінки, і цю інформацію я вам даю не для того, щоб ви користувалися ними, маніпулювали, а щоб дійсно ви знайшли класного партнера, щоб у вас були класні стосунки і ви кайфували. Тому що все одно, коли ви будете йти по місту, побачите офігенну дівчонку, ну ви маєте якось до неї підійти, вона має якось про вас дізнатися, що ви взагалі існуєте. І це вже людина, яка має певні навички і здібності. Тому для цього я вам це розповідаю. Інформація буде з точки зору мого досвіду та ен ел пі. По-перше, давайте почнемо з того, що зараз, мужики, к сожалению, одних грошей мало, щоб знайти класну дівчину і щоб вона в вас закохалася, щоб ви побудували класні стосунки з ними. Чому? Тому що для жінок зараз багато матеріалу по психології, по саморозвитку, по трансформації особистості. Для хлопців чомусь раніше цього було, якось це було не прийнято чомусь для чоловіків. Да. І зараз просто і в мене є купа друзів, які здобули класний бізнес і мають класні напрямки, але у жінок не користуються популярністю, тому що не мають того психоемоційного інтелекту, рівня розуміння жінки, її психології, щоб класно комунікувати, не плисти з нею, не бути обманутими в маніпуляції, в перевірки і так далі. Тому, по-перше, що я вам взагалі рекомендую, давайте починайте заходити в терапію, в психологію, вивчати себе. Це не те, що з вами щось погане, що ви якісь дивні, хворі. В мене є величезний спектр підприємців, багатих, успішних, які регулярно ходять, як це як почистити зуби, це як до стоматолога, попрацювати зі своїм мисленням, зі своїм мозком, зі своєю психікою. Тому це дуже важливо. Давайте розвивати психоемоційний інтелект. Друге, я вважаю, що для того, щоб, в принципі, е, мати якусь конкурентну здатність е, серед інших чоловіків, ну, по-перше, я навіть не буду там вже говорити про опрятний внешній вид, про те, щоб ви там слідкували за собою, гігієна і так далі, одяг, це, ну, база, це можете ви там подивитися на якихось курсах інших, це вже, я вважаю, база. Друге, третє, ви маєте бути людиною, чоловіком, який може говорити їй ні. Як би це не здавалося, я буду зараз говорити трохи незручні речі для дівчат, sorry, але потім ви мені ж, дівчатки, якщо ви дивитесь, потім ви мені подякуєте. Тому що я зараз кажу, я як коуч працюю вже близько трьох-чотирьох років, і з жінками також в більшій, в більшій, в більшому співвідношенні відсотковому працюю з жінками. І я, ну, знаю, що вони хочуть, знаю, як вони, вони хочуть, щоб була сильна особистість, а сильна особистість поруч – це та, яка не ведеться навіть на її перевірки. Це та, яка хоче, щоб у цього чоловіка поруч було власне слово, якщо йому щось не подобається, і навіть якщо це незручно. Бо зараз так в такому живому світі, що, ну, чоловіками дуже легко маніпулювати через от его і через цю саму конкуренцію, що а от бачиш, який, який там чувак, а от ти не такий, а от що таке, я ж, ну, ти в мене такий класний, ти ж мені зробиш, щоб я себе відчувала класною жінкою поруч з таким чоловіком, ти, звісно, особливий. І хлопець пливе. І, ну, тобто він може робити ті речі, які не хоче, задля того, щоб хоч чуть-чуть відчути себе справжнім самцом, сильним, впевненим. Але це ілюзія. В цей самий момент ви не справжній самець, ви просто як маріонетка ведетесь на поводу. Тому це теж, чому рекомендую вам вивчати психологію, тому що ви будете знати, що коли ви будете, по-перше, відчувати. Це теж та риса, яка дуже потрібна для того, щоб будувати оцей фундамент людини. Тобто все, що я зараз розповідаю, я розповідаю про те, що не просто ви маєте їй щось сказати «привіт, пока», а які навички у вас всередині мають бути, щоб ви просто йшли навіть мовчки, і від вас відчувалася оця аура впевненості. Тому не вестись на це, тобто гроші ніяк не визначають вашу цінність. І те, що ви для неї зараз робите або не хочете робити, це взагалі не визначає ніяк вашу цінність. Ви цінний, тому що ви просто є, по-перше. І я не кажу, що не працюйте, не досягайте цілей, не розвивайтесь, це взагалі база. Ну, коли зараз ми живемо в такий час, в такий час, для мужика це база розвиватися, заробляти класні гроші, мотивуватися, скільки прекрасного є в цьому світі. Це взагалі, це абсолютно мости. Я просто кажу, що ви не залежали від цього. Тому що це бажання, е, власне, Ч С В якось м, підсластіть, завжди чоловіка веде до дуже пагубних последствий. Дальше.
Забудьте про нуждаємость. Коли ви одразу показуєте, забудьте про нуждаємость. Це витікає з першого пункту, але коли ви показуєте, що ви просто готові на все, коли ви готові пожертвувати всім, що у вас є, власними інтересами, власними цінностями, цінність вас як чоловіка в очах жінки падає до нуля. Як би це не здавалося, те, що там пишуть в кіно, що чоловік прибіг на коні, всіх там, ну, це в сказках, це дуже добре. Насправді жінка цінує і поважає чоловіка, який не нехтує власними принципами. У мене колись був діалог з дівчиною, і ми з нею домовлялися про побачення, і я кажу, що давай з тобою зустрінемось в середу. А вона каже, а чому нам відкладати, давай сьогодні? Я кажу, ну, тому що в мене сьогодні є робота, є типу справи, тому давай в середу. Ну, я не знаю, як це. Вона каже, я не знаю, як це чоловік заради дівчини, заради мене не може прибрати свої справи, що це за такий чоловік? Я кажу, ну, отакий. Я не приберу, тому що в мене є справи. І вона мені сказала, що вау, ну це, звісно, вообще. Тому що зазвичай, коли вона, вони так, вона так типу крутила хвостиком, то всі мужики відчували провину, що, блін, може я якийсь не такий, може я зробив помилку. І це дуже сподобалось. І ми потім продовжили дуже класну комунікацію. Тому це дуже важливо. Не, все ж таки тримайте оце відчуття поваги до себе і цінності. Тому що, ще раз кажу, ви в цьому стані зможете зробити її щасливою. Вона буде відчувати поруч з вами, вона, вона розслабиться, вона відчує цю безпеку. Тому що ви от в цій силі і в цій відповідальності. Дальше. Рапорт по цінностям. Слухайте її. Дійсно, навчіться слухати кожне слово, все, що вона каже. Не перекидуйте на себе діалог, що вона вам щось, щось розповідає, ви такі, а в мене то. Вислухайте, давайте їй якісь коментарі стосовно її. Я вже там, типу, навіть не кажу про... Я зараз не буду говорити про маніпуляції, там пози якісь там, типу, симетрично робити. Ні, я кажу, я кажу конкретно про те, що вона каже, і слухайте кожне її слово, тому що ви зрозумієте її цінності. І коли жінка відчуває зацікавленість собою, що вам важливо знати про неї, вам важливо і ви піклуєтесь про неї, от цим таким, от їй дуже важлива ця емоційна близькість, дуже сильно. І в цьому є, для багатьох чоловіків є проблема, тому що це ж як, ну, вразливість, це ж як теж відкриватися, да? Це оця чутливість, а жінці цього дуже не вистачає. Навіть зачасту жінки роблять скандали, щоб чоловік якось розкрив свою чутливість, розкрив свої емоції, тому що вона за оцею ширмою, коли він вообще просто ноль емоцій, ну, типу, не розуміє вообще, Не розуміє, що, що, що він відчуває, не розуміє, що у нього, що у нього в голові. Тому що взагалі не спілкується. А в діалозі вирішується все. І я вважаю, що чоловік, який комунікує з жінкою, ну, це дуже сильна перевага. Тому що вона відчуває в цьому піклування, вона відчуває, навіть якщо сварка і ви з нею комунікуєте, приходите, щоб поговорити, давай все вирішимо для тебе і для мене, ну це дуже сильно. Вона відчуває в цьому дійсно дуже сильні емоції, і це мало хто зараз може дати. Також прийняття. Дозвольте їй бути в тих відчуттях, якщо вони, допустимо, там не стосуються вас, да? От у неї є певні відчуття. Не робіть з нею, що з нею щось не так. Дайте їй просто побути в цьому стані, підтримайте її. От хай буде в цьому стані. Не треба ламати, що з тобою не так. Не думайте, що з вами щось не так. Підійдіть, обніміть, скажіть, я тебе підтримую, якщо щось треба, я тут, все добре. І не робіть із жінки основу свого життя. Пам'ятайте, що ви чоловіки, і ви будуєте фундамент, ви будуєте плато, ви будуєте плато. І ви маєте все ж таки жити своїм життям, вибудовувати це плато. І жінка поруч з вами. Не вона суть, тому що коли ви вектор зі свого життя направляєте на її життя, все руйнується. Руйнується ваша самоцінність, руйнуються ваші принципи, руйнуються ваші кордони, руйнуються ваші цінності. Важко в такому побудувати гармонійні екологі... екологічні стосунки. І жінка буде бачити, що вами можна просто... Коли вона відчує, коли ви дасте оцю слабіну, і слабіну, бачите, ви думаєте, що слабіна – це в емоціях, в відчуттях, поділитися, а це не слабина для неї. Для неї це навпаки, ого, як він так може. Для неї слабіна – це коли ви нівечите себе заради неї. Коли ви просто замість того, щоб знайти щось спільне вирішення, ви жертвуєте собою. Угу, це так. Начебто на сьогодні все сказав, хочу зробити наступний ролик. А, і за цінності. Коли ви будете її чути, коли ви будете чути, що вона говорить, у вас буде розуміння, які в неї цінності. І ви дуже чітко можете зрозуміти, де у вас є схожі цінності, де у вас є оцей рапорт по цінностям. Можете одразу говорити з нею на ті теми, які їй дуже важливі. І коли ви спілкуєтесь на ті теми, які з нею дуже важливі, і вам вони подобаються, тут йде дуже сильний меч рапорт по цінностям. А рапорт по цінностям – це дуже вже такий високий нейрологічний рівень, і люди дійсно класно сходяться на такому. І пам'ятайте, що кожна жінка, яка приходить в ваше життя, вона показує вам щось. І жінка – це завжди певна особа, яка буде розкривати вашу силу, вашу мужність, вашу, ваш потенціал. І інколи навіть через певний травматичний, деструктивний досвід, коли ви не приймаєте щось в собі, коли ви щось тиснете в собі, коли ви не даєте розкритися якійсь там травмі, яка була раніше, жінка буде приходити і несвідомо бити саме в цю травму Щоб ви нарешті її пропрацювали і відпустили. Кажу це, бо знаю на власному досвіді. І е, це не змінюється, поки ти не йдеш в терапію, не пропрацьовуєш, не змінюється, тому що просто міняються актори, а ситуація та сама. І наступний ролик хочу зробити для жінок на таку схожу тему. Пишіть в коментарях, як вам, чи сподобалось. Якщо сподобалось, буду продовжувати. У мене все. Дякую, побачимось.